Запрошую до нашої гімназії. Коли бачиш, що твою роботу купують або дарують, це неймовірне почуття гордості.
У кожній ідеї сила змін, в кожному вмінні шлях до майбутнього. Ми створили шкільне підприємство, щоб навчання стало справою життя. Ми довели, що школа – це не лише підручники, це місце, де народжуються ідеї, таланти і справи, якими можна пишатися. Ми почали з кількох дощечок і мрії. Сьогодні ми команда, що творить майбутнє власноруч. Тут кожен учень творець. Ми не просто вчимося, ми працюємо разом, як справжнє підприємство.
Я не думав, що я можу зробити щось своїми руками. Тепер це моє хобі, а в майбутньому, можливо, і професія.
Чи хочеш ти брати участь у соціальному підприємстві і чому?
Так, я вважаю, що такі проекти допомагають розуміти, як усе працює в реальному житті, і навчають цінувати час і результат. Це надихає мотивувати розвиватися далі.
Дякую.
В нашій гімназії вже є декілька проєктів, і отримані кошти допоможуть нам запровадити саме цей проєкт.
Ми учні, які хочемо діяти.
Саме тому ми долучилися до міжнародного проєкту «Соціальні учнівські підприємства для підтримки молоді в поствоєнній Україні».
У нас є ідеї, бажання, підтримка вчителів і віра у свої сили.
Ми прагнемо робити щось корисне для себе, для інших, для нашої країни.
Бо зміни починаються з тих, хто не боїться спробувати.